Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
7 ранку, час новин про найважливіше на цю мить від журналістів ICTV та СТБ. Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. Повітряні сили повідомляють про зліт російського МіГ-31К, носія надзвукових ракет «Кинджал». По всій Україні оголошено ракетну загрозу. Перебувайте у безпечному місці. Лідери ЄС зібралися на засіданні Європейської ради у Брюсселі, де Україна стала однією з ключових тем. Прибув на зустріч і президент Володимир Зеленський. Обговорили санкції проти Росії та подальшу допомогу нашій державі. У висновках зустрічі європейські політики зазначили, що наступного року в межах Ukraine Facility виплати для України сягнуть 12,5 мільярдів євро. Обговорювали також надання додаткових систем ППО для захисту енергетики та гарантії безпеки України у подальшому. Про все це детально розкаже Ярослава Марущенко.
Припинити будь-яку пряму або непряму підтримку Росії у її війні проти України – про це йдеться у висновках засідання Європейської ради. Щоб послабити федерацію, Євросоюз готовий і надалі запроваджувати санкції. Лідери ЄС також обіцяють, що російські активи буде заморожено, доки не закінчиться війна та Україна не отримає компенсацію за заподіяну шкоду.
Санкції проти Росії посилюються, і цього року вдалося досягти значного прогресу в боротьбі з її тіньовим танкерним флотом. Ми маємо завадити Путіну використовувати його для фінансування війни. Ми також маємо тиснути на інші сфери російської економіки та експорту енергоносіїв, зокрема накласти санкції на Росатом – і ще один інструмент російської агресії.
Вже під час спілкування зі ЗМІ український президент повідомив, що Україна не розглядає поновлення угоди з «Газпромом» про транзит російського газу до Європи. Її термін спливає в січні і дав зрозуміти, що Київ не погодиться прокачувати блакитне паливо Федерації під виглядом азербайджанського.
Ми з колегами говорили, сьогодні говорила Словаччина, прем'єр-міністр, я йому чітко пояснив, якщо це буде газ не Росії, іншої країни, але ми повинні знати, що ми не хочемо гратись, коли це буде інша країна, а вона отримує від Росії газ, а потім транзитує свій газ. Це те саме, що продовжувати заробляти на цій війні і передавати гроші Росії. Якщо європейська країна готова отримувати газ і не сплачувати ці гроші в Росію до закінчення війни, Можна думати.
Багато говорили, як захистити Україну від нової російської агресії та гарантії безпеки в подальшому. Так, лідери Євросоюзу закликали до термінового нарощування військової підтримки нашої держави. А от що стосується переговорів з Путіним, за словами високої представниці ЄС Каї Каллас, з цим не варто поспішати.
Any push for
Будь-яке занадто раннє підштовхування до переговорів насправді буде поганою угодою для України. Усі інші гравці в світі уважно спостерігають за нашими діями. Саме тому необхідно бути сильними. Сирія показує нам, що Росія не є непереможною, і ми не повинні недооцінювати власну силу.
А президент Литви Гітанас Науседа заявив, що Європі слід перейти від нескінченних дискусій до рішень.
Росія не демонструє жодного бажання вести переговори, і я вважаю, що в цій ситуації ми повинні робити все, що в нашій силі для підтримки України та зробити Україну сильнішою, і лише після цього йти далі та сідати за стіл переговорів. Я говорив багато разів, що багато обіцянок, але не так багато обіцянок, які ми можемо виконати.
За словами Володимира Зеленського, європейських гарантій безпеки для України недостатньо. Ті мають бути і від США.
Це є наші головні союзники. Сполучені Штати Америки як головний донор і другий донор – Європейський Союз. Донори, я не про зброю, а в цілому донори безпеки для України. Потрібно абсолютно мати зрозумілу позицію, без будь-яких сюрпризів. Ми хочемо закінчити війну, хочемо мир. Ми повинні знати, які гарантії безпеки будуть завтра. Ми – це громадяни України і громадяни Європи. У нас на сьогодні біля 8 мільйонів за кордоном України. Яким чином люди будуть повертатися додому, якщо вони не знають, що буде завтра?
Згадав Володимир Зеленський і заяву російського диктатора Володимира Путіна, яку той зробив на своїй прес-конференції. Мовляв, Україна нібито не стала виконувати угоди, підписані в Стамбулі, а переговори з Києвом можливі тільки на їх основі.
Що стосується угод стамбульських, яких ніколи не існувало. Був ультиматум Російської Федерації в перший же день окупації нашої держави у 22-му році. Головний нацист сьогодні на планеті Путін говорить про денацифікацію українських. Він просто пропонував Україні здатися, заморозити конфлікт, змінити напрямок розвитку ні Європа, ні НАТО, а напрямок в Російську Федерацію, щоб вони керували нашою державою, позбавити нас незалежності. І ця людина говорить, що це якісь угоди. Просто старий фантазер.
Ну реально, він живе в іншому світі, в своєму акваріумі.
Також у Брюсселі у Володимира Зеленського була низка особистих зустрічей з європейськими лідерами. Так, з французьким колегою Еммануелем Макроном він обговорив його ініціативу миротворчих сил в Україні. А після завершення переговорів із лідерами країн ЄС та генсеком НАТО Марком Рютте Зеленський розповів, що отримав позитивні новини щодо ідеї розміщення в Україні миротворчої місії. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон. Єдині новини».
Назвав Путіна відморозком. Президент України Володимир Зеленський різко відреагував на заяву російського диктатора про експеримент з «Орешником». Напередодні під час прямої лінії з росіянами Путін запропонував дуель. Мовляв, нехай Україна і Захід оберуть якусь ціль, наприклад, у Києві, і скупчать там усі сили протиповітряної та протиракетної оборони, а Москва завдасть удару балістичною ракетою «Орешник». І подивимося, що буде, підсумував військовий злочинець.
Бачите, з ким ми маємо сьогодні товариш із Кремля сказав, що Росія пропонує технологічну дуель. Так, сьогодні є вже відео, можете подивитись. Да, Путін сказав, що технологічну дуель, каже, що ми вдаримо, наприклад, кудись по Києву, а вони нехай поставлять проти орешником цієї нової ракети, а вони нехай поставлять протиповітряну оборону. Ну і подивимось, що буде. Ну, ви вважаєте, що це адекватна людина? Просто відморозки.
Це другий рік поспіль, коли підсумкову прес-конференцію Путіна об'єднали з прямою лінією для росіян.
Но вы сначала поговорите с украинской стороной.
Вона тривала близько 4 годин.
Нам нужен не перемирие, нам нужен мир долгосрочный, в структуре там, и так далее, и так далее.
Окрім журналістів, запитати про наболіле Путіна могли й прості росіяни у чаті. Вони надіслали більше 2 мільйонів питань про ЖКГ, медицину, транспорт, пенсії, газифікацію.
Эрдоган мне предлагал. Ну чего? Говорит, ну вот такие у нас. Я говорю, ну ладно, спасибо вам за этот вопрос и за то, что вы обратили на это внимание.
Але узурпатор, за даними ЗМІ, їх проігнорував.
В Черном море и по
Натомість багато говорив про війну. Зокрема, згадував Сирію, де, зі слів диктатора, ніякої поразки Росія не зазнала.
пасхальное, извините, рождественское перемирие. Ну, день он звонил в Садовник.
Крім того, Путін намагався переконати росіян, що їхня країна за останні 2-3 роки стала сильнішою.
И вдруг раз глава режима в Орбана спросил. Он предложил перемирие рождественское.
І це, мовляв, визначається тим, що Росія мало від кого залежить.
Чего противник за эти 2-3 дня сделать не сможет?
При цьому побіжно диктатор згадав про близько 40 тисяч санкцій, які цивілізований світ наклав на РФ, і визнав, що сам за повномасштабну війну змінився, став менше жартувати і майже перестав сміятися.
Там и так далее, и так далее. Эрдоган мне предлагал. Вот спросите у вашего на меня сердиться, если я раскрою хотя бы часть нашего разговора. Он говорит, ну чего с вами
До слова, дорослих слухачів Путіну виявилося замало. Російські телеграм-канали написали, що дивитися цю прес-конференцію змусили навіть дітей. Про нібито успішне виконання цього завдання звітували в школах, дитсадках та будинках-інтернатах не тільки у Росії, а й, зокрема, на нині окупованих частинах Херсонщини та Донеччини. Рани лікують турботою, а не болем. З такими плакатами і закликами скасувати ухвалене рішення до Антимонопольного комітету України напередодні вийшли діти з діагнозом бульозний епідермоліс. Це коли шкіра така тонка, що її пошкоджують навіть вода чи одяг. Вилікуватися неможливо. Все життя пацієнтів – це турбота про рани та пухирці, які вкривають шкіру. Років 10 тому пацієнти рідкісних орфанних захворювань вибороли в Україні право на забезпечення відповідними доглядними матеріалами від держави. Тепер же ці діти ризикують лишитися без таких пов'язок, бо ті, що планують закупати на наступний рік, ніхто з рідних не наважиться наклеїти хворому, адже знятися вони можуть просто зі шкірою.
Київ під будівлею антимонопольного комітету кілька десятків людей. Із фото своїх ран на тілі, які зараз прикриває теплий одяг, вийшли пацієнти з рідкісним генетичним захворюванням шкіри, що зветься бульозний епідермоліс. З плакатом «Я хочу жити без болю» 14-річний Микола Валентин.
Я зараз у 9 класі учуся на дистанційному, бо до школи немає як ходити.
Хлопець з Івано-Франківщини. Цим ранком до столиці родина приїхала потягом спеціально заради акції.
А це сьогодні на акцію сюди приїхали?
Так, бо це наше життя. Ну, ми без цих пластирів життя не буде для моєї дитини.
Кожен ранок, каже мама хлопчика, звично починається з кількагодинної перев'язки і накладання спеціальних пластирів. Це для Миколи Валентина життєво необхідно. Через вкрай тонку та вразливу шкіру, немов крильця метелика. Пацієнтів з діагнозом бульозний епідермоліс ще називають дітьми-метеликами. Хвороба ця невиліковна, єдиний спосіб зберегти життя, підтримуючи терапія.
Без неї ніяк, нікуди. Рани загноюються, піднімається температура, сепсис і кінець. Проявлялось тільки невеличкою раною на нозі, а зараз це практично 70% тіла вкрито ранами. Ці пластирі – це фактично наша друга шкіра, бо тому що без неї ніяк.
Всі ці рани, які є в наших пацієнтів, фотографії і всі наші запити, ми передамо вам зараз коробкою. І наступний раз, коли ви будете приймати рішення, хоча б відкрили цю коробку і подивилися, про що Іде мова і про яку другу шкіру пацієнтів вони приймають рішення.
В Україні близько 150 таких пацієнтів, і десята частина з них сьогодні тут, бо на терезах без перебільшення їхнє життя. З місяць тому Антимонопольний комітет України ухвалив рішення, яке як наслідок дозволяє постачати потенційно небезпечні пов'язки для бульозних пацієнтів.
В інструкціях до цих бінтів, навіть в українській інструкції, прописано, що ці бинти, ці пластирі мають край, який влипає в рани. В них прям прописано це в інструкції. Для наших пацієнтів це критично смертельно. Вони мають зніматися так, щоб не забирати здорову шкіру. В Україні 10 років закуповувалися правильні пов'язки, і саме тому ми сьогодні тут навіть на акції бачимо дорослих пацієнтів. Це їх врятувало, тому що вони цю другу шкіру мають і правильно можуть лікуватися.
Зрештою, в антимонопольному комітеті запрошують мітингарів на зустріч. На стіл пацієнти кладуть фото з ранами на тілі, що лишає хвороба. Батьки орфанних хворих вкотре озвучують обурення. Це вже не перша їхня зустріч. Ще до винесення рішення з неналежними пов'язками до комітету запрошували і лікарів МОЗ, і надавали міжнародні документи з підтвердженням небезпеки використання таких пластирів. Та зрештою рішення АМКУ таки ухвалив, спираючись на висновки лікаря-ортопеда. Рідні пацієнтів переконані, медик не мав відповідної кваліфікації, а ці пов'язки вирішили закупити тільки через більш ніж удвічі меншу ціну в тендері.
Антимонопольний комітет не закупляє ті чи інші медичні засоби. Антимонопольний комітет лише є органом оскарження. Він діє в межах тих повноважень, які визначені статтею 18 Закону про публічні закупівлі.
І хоч представник комітету неодноразово повторює,
Антимонопольний комітет діє в межах тих повноважень, які в нього є.
та після береться радити, що робити іншим.
Міністерство охорони здоров'я може зробити адресну допомогу кожному пацієнту згідно реєстру, так як це було зроблено з інвалідами, так як це було зроблено з особами з інвалідністю, як це було зроблено з діалізниками. Адресна допомога кожному пацієнту в грошовій формі, і пацієнт вирішує, що йому куплять, він не стає заручником торгів.
От видало вашій уяві, нам видали всім пацієнтам умовно по 10 тисяч доларів на руки.
Я не знаю, оскільки видало.
А я вам кажу, це коштує 10 тисяч доларів на руки кожного в місяць. І далі, почекайте, мені цікаво відповідь чиновника, що далі відбувається? От вашій уяві.
Пацієнт іде і купляє той.
Куди купляє?
Як?
Де? На базарі?
Тобто ви хочете сказати, що воно в вірному обсязі не...
Та немає.
Ви ще не підготовилися до зустрічі, ви навіть не поцікавилися, де продаються ці пов'язки. Ви навіть не поцікавилися. Ви нас зараз зібрали, але ви не поцікавилися, хто такі орфанні, хто такі бульозні.
Зустріч триває 1,5 години. Домовились зустрітись у понеділок вже з усіма учасниками і представниками МОЗу, і ДП «Медичні закупівлі». Та поки всі ці бюрократичні тяганини тривають, заручниками лишаються тяжкохворі пацієнти.
Хоча б і людський фактор включимо. Ну, бо ми всі люди, ми всі українці, ми всі боремося за одно і те саме. Але є такі діточки, і нас небагато, і ми в свій час не виїхали з держави, не побоялися навіть тої війни, не лишилися, і ми живемо тут, і ми хочемо жити тут нормальним життям.
Тим часом Микола Валентин показує приклад багатьом дорослим. Попри все, він бореться з недугами, навіть знаходить сили допомагати іншим. Хлопець малює і продає картини, а виручені кошти передає на Збройні сили України. А ще мріє стати айтівцем. Та про головну мрію, аби рани загоїлись, говорить тихо.
А може, мрії є якісь такі давнішні вже, про що мрієш?
Ні. Ну є, але то не закажеш.
Аліна Матвійчук, Олександр Малиневський, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.